Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу зробити розклад та подивитися, що чекає Україну у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто я хочу подивитися, який буде наступний місяць для України. Я буду дивитися на чотири сфери, що на фронті воєнні дії, потім в політиці, що буде для людей та медицина. Зараз я розкладу карти. Так, квітень місяць, воєнні дії. Далі, що буде відбуватися в політиці? Квітень місяць. Що буде для народу? І в медицині. Так, що буде відбуватися на фронті? О, будуть певні домовленості. Але, але ці домовленості будуть А домовленості будуть втрачені. <clears throat> Тому що, тому що захочеться зберегти е, свої території, те, що маємо. Тобто, я так розумію, от дивно, да? Питаю, що буде на фронті, а перша карта каже, що будуть домовленості, перемовини. Але я так розумію, що нам дадуть якусь дуже потужну допомогу. Все ж таки нам а, ресурси якісь прийдуть. Причому, ну, дуже такі сильні і потужні. І, мабуть, тому, ну, от, умови, які нам будуть пропонувати, вони не, не підійдуть. От. Але все одно, все одно будуть продавлювати силою, будуть продавлювати і, ну, будуть, ну, бомбіть чи сильні, сильні дії на фронті. Так, що буде в політиці?
А в політиці, а в політиці буде знов щось приховане, знов буде певний обман, тобто так, як і було. І будуть, політики будуть тільки думати про свої бажання, про свої хотілки, тому що, тому що їхнє життя, воно трошечки під загрозою. Ну, не, не життя, а саме їхній добробут. Тобто, ну, дивні якісь карти. Хотілося б щось таке більше глобальне, да щось добре для України. Але, але таке, ну, типу, як на побутовому рівні, що вони все одно будуть замилювати очі та робити своє. От. Але е, дуже в них багато переживань, багато переживань, е, тому що е, ну, от таке їх, їхнє елітне життя, ну, воно, ну, воно трошечки е, стає під небезпекою. І вони будуть шукати для себе нові можливості. Да. Якось цікаво карти показують.
Тому що, мабуть, тому що, мабуть, домовленості, перемовини, ну, як би то підуть, не, не состояться, скажімо так. Ну, так мені показують карти, що перемовини втратять свою силу. Так, що для людей? Ну, е, людям, в принципі, будуть, е, буде певний якийсь закон. От, і я так думаю, що дадуть певні гроші, виплати. Ну, може, малозабезпеченим, може, щось піднімуть, як соціальний якийсь захист такий. Але, але, на жаль, гарних звісток якось буде замало. Ну і я так думаю, що будуть обстріли. А що тут думати? Воно буде. Та будуть люди сидіти ось в обмеженнях. Будуть ну, ховатися. Будуть в обмеженнях і здебільше, я так думаю, по областях. Там, де області, там, де землі.
Чомусь є карта перемоги, але ця перемога якось трошечки обмежена. Якось побіда в ограниченнях. Трошки дивно. Так, і в медицині щось стільки, стільки людей випало. Прям так. Буде якісь, буде, щось буде взяти під контроль. Але це такий контроль не показовий, а таємно. Можливо, якась інформація про людей. Тобто, ну от, наприклад, <clears throat> привів, ну, ці прививки, тут от рідина якась. Та щось мені тут не подобається. Те, що йде певна загроза для дітей. Або якась нова, ну, інфек... інфекція, або м- будуть, щось мені хочеться сказати, що призивати, призивати, ставити на контроль ну, підлітків. Причому це буде, причому буде щось таке неочікуване. І це буде, ну, це буде такий наказ. Але буде такий наказ таємний. Може, якась іще, може, якась болячка вспливе, яку зараз приховують, яку зараз тримають, ну, як, скривають. Воно, певна інформація є, але поки що нам її не показують. Я ще хочу сказати, от я все дивлюся на цю карту. А ще хочеться сказати, що, можливо, скоріш за все, буде, ну, освобождені, звільнені певні території, які знаходяться в окупації. Я от усе думаю, що тут за карта перемоги для людей. От. І певні території по справедливості вернуться в свій дім. Може, все ж таки певним чином про щось і домовляться, про якісь території, і вони вернуться. От.
Так що так. Тобто на, воє... на фронті е, буде певне посилення. Я так думаю, що посилення і нам дадуть якусь зброю. От. Але і буде певне, ну, якісь такі сильні події. Ну, нам за цю зброю будуть казати, що йдіть уже на перемовини. Так що так, політики, звісно, політики, звісно, будуть використовувати всі шанси, всі можливості, правдами і неправдами, аби тільки зберегти свої пентаклі, свої грошики та своє комфортне життя. Так що такі справи. Так що все ж таки, от я так думаю, що деякі території деокупують. Але прийдеться людям і обмеженими бути. І от медицина мене насторожує. Чогось насторожує. Ще оця карта, карта води. І може бути неочікуване щось від води, якась загроза.
Так що із водою треба бути обережним. Ну, а якщо не прив'язуватися до медицини, то, то можливо, щось, мені хочеться сказати, що це Крим. <laughs> Ну, або Крим будуть неочікувані прильоти, або все ж таки дамби треба берегти. Але я все ж таки схиляюся що до того, що в Криму буде щось, якась таємна операція цікава. Влада, влада таємно готує в Криму якусь неочікувану операцію, скажімо так. От, так що, ну, такий в мене розклад получився на квітень для України. Ну, будемо дивитися, як воно відіграється. Дякую всім за увагу. Пока-пока.